Священник Тарас, чи святкує Православна церква України День Святого Валентина?
В нашому календарі, в загальному і взавтра, церковного свята як такого не існує в православних. Є святий в православному календарі, мученик, який постраждав за віру, зветься Валентин, так, і є таке в церковному календарі, але ми до цього святого не приписуємо ніякого Дня закоханих. В загальному скажу ще, що це просто така народна традиція. Святий Валентин, він є в католицькій церкві, яке завтра згадується свято. Але до православного воно не має ніякого відношення. Інакше скажу, що ми День закоханих повинні робити кожний Божий день. Чоловік має казати дружині: «Я тебе кохаю», дружина чоловікові, і тоді не будуть сім'ї розвалюватися, тоді буде Україна міцна. А та якщо ми чекаємо тільки один раз в рік, щоб подарувати квіти, або на 8 березня, ну, мало. Тому любіться і кохайтеся, та не з москалями. Амінь.
Отець Тарас, а ви завтра подаруєте подарунок своїй жінці?
Обов'язково.